Цей, цю о, частину можна ставити на будь-які двері. Тобто тут два, дві стяжки всього. Всередині знаходяться батарейки, акумулятори і мотор. Ззовні у нас знаходиться зчитувач фактично і циліндр. Циліндр зі штоком стоїть, можна поставити абус або і будь-який інший циліндр. Ну, в комплекті теж іде циліндр. І все. Тобто, і замість будь-якої броньки легко поставити. Якщо люди переїжджають на інше приміщення, так само броньку назад поставили, цю штуку зняли. Тобто вона дуже легка в монтажі, там буквально два, два винта, я говорю, стягнули, роз, розвернули і все. І так само по захисту вона класна, тому що якщо відірвуть, там звичайний циліндр стоїть, тобто треба ламати циліндр, треба ламати все. Тобто це умовно як накладна бронька.
Тобто це зовні. Угу.
Тільки вона з зчитувачем іде. Ставиться на будь-які замки, тобто на матуру, на кале, на фуаро, на сукулему, на будь-що. Ну, тому що це бронька. Це умовно бронька, просто.
Тут стоїть механізм якийсь додатковий під циліндр.